Як не спалити ваше зарядне, побудоване на модулі PFC? Для прикладу візьмемо зарядне Hewlett Packard 1200 Вт, або аналогічні розрахунки ми можемо розраховувати до ZTE 3000. І так, значить, дивіться. Розуміємо, що 1200 Вт ми знімати не можемо. Візьмемо менше 1100 Вт. 1100 ділимо на 26 вольт. Це напруга літій-іонної збірки 3S. Отримуємо 87,3 ампера. Нам потрібно зрозуміти, яка сила току тут на вході, так як буде горіти в першу чергу по входу. Значить, розуміємо, що в нас 1100 Вт ділимо на 220, це в нас 5 ампер. 5 ампер множимо на 160 вольт, це отримуємо 800 Вт. Тобто 800 Вт ми можемо знімати з цього блоку живлення при умові 160 вольтів в мережі. Значить, 800 ділимо на 12,6, отримуємо 63,49. Давайте про аналогічні розрахунки проведемо до літій залізофосфату. 1100 Вт ділимо на 14,5 вольтів. Отримуємо 75,86 ампер. Це при нормальній напрузі. 1100 ділимо на 220. Це так же саме, як тут, це в нас 5 ампер, і отут потім потужність, можливо, 800 Вт. Та? 800 ділимо на 14,5 вольт, отримуємо 55,17 ампера. Тобто, хоч у нас і зарядка на 1200 Вт, да, но не при нестандартній напрузі в мережі ми беремо вже 55,17 ампера. Та? Це певна втрата потужності, да, але це не десятикратна втрата потужності, як на ось цій зарядному. Та? Тому що, наприклад, при 160 вольтах я мав тут десь 4 ампери току. В той час, як тут, ми втрачаємо десь 40 з чимось відсотків. Та? Це взагалі дріб'язок на фоні того, що падає тут. Сподіваюсь, це відео було корисно. Підписуємось, далі буде щось цікаве.